Дуже доброю традицією для багатьох країн стало щорічне святкування 13 листопада Всесвітнього дня доброти. День доброти – чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Балтяни запевняють, добро врятує світ, потрібно лише вірити у це.
Ну, добрим завжди повинні бути люди. От, щоб не обіжалися один на одного, а завжди доброта була від кожного з нас.
Ви вважаєте важливо, щоб люди вірили в добро?
Вірили і щоб піддержували це добро.
І люди повинні залишатися добрими і щирими, незважаючи ні на що.
На жаль, зараз наша країна переживає нелегкі часи, і кожен українець усіма силами намагається підтримати свою державу. Добро – це те, що живе у серцях українців. Саме воно допомагає навіть у найскрутніші моменти життя.
В звичайний час, в звичайний, коли всім добре, то тоді так якби це все розтворяється. А от іменно зараз це дуже важливо. І іменно проявляти її. Проявляти, ділитися і, можливо, комусь прощати. Може, так само в когось вибачення попросити. Це також доброта.
Я добро вірю, але воно його нема, того добра в цей даний момент. Я не ощущаю це зараз, тому що дуже тяжко жити. Тяжко жити, маленькі пенсії, і переживаємо, як це воно далі буде на дальше життя. Ну, важливо на те, щоб були всі як мирні, мирі жили, і здорові. І все саме головне в нашій житті зараз. Это вот здоров'я і мир на землі, благополучие.
В наш час дуже важливе взагалі це слово, тому що так як у нас складні зараз часи, часи війни з нашими агресорами, дуже багато людей дійсно творять добро. Це волонтери, це небайдужі люди, які донатять, які допомагають всіма своїми силами фронту. Я дуже вдячна всім волонтерам, всім людям, які взагалі причетні до цього, не забувають, як це важливо. Ну і треба дітей навчати. Треба дітей навчати творити добро, що не треба добра стидатися, як то кажуть. І це буде Україна.
Добро врятує світ та з'єднає народи, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Балтяни кажуть, творити добро зовсім не важко. Головне, щоб в результаті люди відчули співчуття та доброту один до одного.
Якщо ми не будемо дарувати людям добро, то світ буде, знаєте, як депресивний, сумний, невеселий, всі будуть ходити Невеселі. Тому мені здається, в цей день треба побільше добра, там, з друзями зустрітися, з батьками, побільше провести часу, там, позвонити родичам, які живуть десь далеко, ви з ними давно не бачились. Ну, наприклад, як ми з другом зібрались сьогодні, у нас там були певні проблеми, там ми їх обговорили, підняли настрій.
Взагалі, якраз в цей день можна преподнести таким чином те, що зараз дуже багато людей саме на фронті як допомагають, так і саме волонтерять. І саме за допомогою добра і за допомогою нашої єдності ми зараз робимо все можливе для того, щоб визволити нашу державу.
Цього дня особливо було приємно почути добрі слова на свою адресу і нам, творчому колективу «Балінформкомпанія».
Я постійно смотрю ваш канал, мені дуже приємно дивитися вашу передачу. Спасибо за все хороше, що ви показуєте.
Доброта – це сила, яка здатна змінити світ. Вона може зробити людей щасливішими, покращити їхнє самопочуття, створити відчуття взаємопорозуміння та солідарності. Отож балтяни в цей день бажають усім творити добро, присвятити цей день рідним та коханим.
В цей день побільше доброти. В наш суровий такий злий світ дуже важливо не втрачати це, бути дійсно доброю людиною, творити добрі вчинки, допомагати іншим і ніколи не забувати також про наших рідних, допомагати їм. І добра, добра на світ, його так мало, хочеться більше.
Ну, що я побажаю? Ну, як я і казав, позвонити друзям, поговорити з сім'єю краще, якщо ви давно не говорили, там, з собакою погуляти також, зустріти, може, людину якусь там допомогти. Це ж також, можна сказати, ви даруєте частинку свого добра іншій людині.
День доброти – це свято, яке закликає нас бути добрими один до одного, творити добрі справи та робити світ навколо себе кращим. Тож давайте творити добро разом. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.